Ізюм – це місто в Харківській області. Саме тут знайшли свій прихисток ті, котрі нещодавно потерпали від обстрілів. Полишаючи свої домівки, рідних та друзів, вони розпочали нове життя.
Наталя з сім'єю майже 2 роки проживає в селі Синичино Харківській області. За фахом жінка-художниця, а її чоловік Олександр – людина наукова, фізик-винахідник. Рятуючи сім'ю, вони полишили у Донецьку чотирьохкімнатну квартиру, роботу та все те, що створювали роками.
Началась война, когда стали погибать люди на улице, стали лететь бомбы. Мы поняли, что это небезопасно, собрали вещи и уехали.
Змінивши сучасний ритм міста на село, в якому транспорт ходить раз на тиждень, Наталія з родиною вимушені витрачати більше 2 годин на те, аби дістатися міста Ізюм. А все це, аби 10-річна Лія та 7-річна Єва відвідували творчі гуртки. Розуміючи особисту потребу в інтелектуальному розвитку та реалізації творчого потенціалу, незважаючи на брак коштів, жінка відкрила свою власну арт-студію.
Студия была создана, ну, в первую очередь, для меня, <laughs> вот, потому что год проживания в селе сделала свое дело. Я поняла, что если к творчеству не вернусь, будет очень нехорошо мне, в общем, как бы так. Ну и параллельно очень много детей-переселенцев, которые желают заниматься.
Надія – психолог. Вона добре розуміє внутрішньо переміщених осіб, адже також вимушена була покинути Донецьк. За її словами, потрапляючи в нову місцевість, переселенцям необхідний час для адаптації.
Когда люди выезжали, это была стрессовая ситуация. И в тот момент старались сохранить свою жизнь, жизнь своих детей. Приехав сюда на новое место жительства, люди не смогли адаптироваться на новом месте. То есть принять ситуацию, что с ними произошло.
Віта з Ігорем та дітьми, тікаючи від обстрілів, опинились в Ізюмі. В житті цієї родини відіграли важливу роль волонтери. Адже дякуючи їм, вони мають житло. Аби подолати стрес, жінка почала допомагати місцевому центру волонтерів.
А так среди людей все-таки намного лучше, чем общение, все-таки свои там, то с Донецка, то с Горловки люди приезжают.
Сім'я Віти проживає за рахунок соціальних виплат, які отримує жінка, а її чоловік Ігор має труднощі з працевлаштуванням. У Горлівці чоловік займався виробництвом меблів, але в місті Ізюм, де зараз вони проживають, потребують фахівців в сільськогосподарському секторі.
Сільські ради можуть виділити землі під огороди, під ведення особистого селянського господарства, бажаючи, можуть присадибну ділянку мати великих розмірів і жити так, як живе переважна більшість населення нашого району, займаючись виробництвом аграрної продукції.
Кожна з цих сімей намагається адаптуватися до нових умов життя, та все одно вони мріють про повернення до мирного дому. Олена Бунт, Саймон Хастінг спеціально для ТАК ТВ.